Володимир Питак у складний для України час навесні дві тисячі чотирнадцятого року повернувся на батьківщину після десяти років життя у США. За мобілізацією влітку потрапив у сто двадцять восьму гірсько-піхотну бригаду, яка досі захищає Дебальцеве на Донеччині. двадцять п'ятого січня тридцятидев'ятирічний Володимир Питак загинув. З Дніпропетровського моргу тіло героя забрали теребовлянські волонтери, аби поховати його у рідному Дарахові на Теребовлянщині. Дорогою зупинилися у Тернополі, аби небайдужі змогли подякувати бійцю і помолитися за його душу.
Ще були перед Новим роком самим в нього там ніби в частині все було добре. Він такий добрий чоловік був, що з нашого села. Та й що я можу сказати? Герой він, та й все, хлопці.
Мали якраз зараз їхати до нього. Він нас чекав. На свята ще телефонував до нас. Вітав зі святами і чекав дуже. Там тяжкий. Ну,
Співчуваємо близьким і рідним Володимира. Вічна пам'ять і слава герою!